А тим часом Ворохта уперше від початку зими побачила серйозну акцію. Інакше Галицькі ігри не назвеш. Їх незмінні організатори завжди готові піднести сюрприз. Власне, є в програмі цих ігор, які справедливо вважаються рідним дітищем заслуженого працівника фізкультури і спорту України Ярослава Гонтковського, такі родзинки, що ніколи не втратять свого приємного смаку.
Чудова, ще по-справжньому зимова погода, море емоцій, товариська компанія однолітків різних поколінь, доброзичлива атмосфера. Усе це супроводжувало у Ворохті традиційні Галицькі ігри, яким від дня народження виповнилося рівно 20. Такий же ювілей у 2011-му відзначатиме їх ініціатор – краєва організація спортивного товариства «Україна». А вона, попри усякі негаразди, уміє тримати свою марку.
При всіх за і проти, при фінансових проблемах, нам, на мою думку, вдалося нормально організувати. Є достатньо команд, достатньо дорослого населення, достатньо дітей. Я вдячний Раді профспілок області за цю підтримку і надання допомоги в проведенні, а також Калуському міськвиконкому.
У Галицьких ігор свій неповторний колорит, що дозволяє на рівних почуватись усім чемпіонам, як десятиліткам, так і сивочолим ветеранам. Відтак під їх стяги завжди охоче стають команди профспілкових об'єднань, серед яких цього року передували працівники культури. Не меншу порцію адреналіну отримали юні вихованці спортивних шкіл Ворохти, Надвірної, Івано-Франківська та інших міст.
Велике задоволення приносить це як учасникам змагань, так і глядачам. І таким способом ми втілюємо в життя програму нашої держави «Здоровий спосіб життя» усім громадянам України.